Друзі, вітаю! Вже сьогодні 27 травня, а ми ніяк не можемо подивитися цей вулик, де ми поставили, де ми його зарядили як нуклеус. Ну, прийшов час, сьогодні є погодка, є у нас трішки часу, давайте вместе з вами подивимося. В цей день, коли ми ставили сюди 4 маточника, ми також ставили і тут в 3 сім'ї, грубо говоря. Вчора я там подивився, із тих трьох сімей дві облетілись, одної не було на місці. Соответственно, більш-менш нормальний процентаж. Також, якщо аналізувати погану погоду і ті дні, котрі ми ставили приблизно ці дати, як і ці матки, процентаж обльоту непоганий, скажімо так. Можливо, не 80, але точно не менше 70. Так що погода повпливала на ухудшення обльоту, але не критично. Так що, друзі, дивимося вместе з вами, так як це перший опит у нас такий. І зараз подивимося. Так ми його ні разу не відкрили. Були бажання після того, як вони сидять корм, поставити їм потолочини. Ой, як тут було. А, ні, отлиплось. Да, все-таки потолочину треба от ставити, бо зараз як працювати.
Угу.
Так. Давайте їх всі спрячемо. Спрячемо, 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 спрячемо. І будемо дивитися. Як би тут почати? Давай отсюда, Машенька, да?
Угу.
Ой, боже, щось тут рамки важкі. А тут уже печатний розплід, друзі. Вони облетілися, причому доволі в срок облетілися. Вот, бачимо, да, починають печатати.
Угу.
Починають.
Йой-йой, бо щоб не впало, тут пчола.
Да, є яйця, все тут є. А що, друзі, що робимо? Та давайте їх будемо забирати. У нас і так зараз. То, мабуть, от тут, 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 тут. Не прячься. Сховалася, друзі.
То сюди, сюди побігла.
Побігла.
Угу. Угу.
Бачиш їх?
Ну, майже опять туди поскакала, ага.
Мама, дай, будь ласка, ящик. Друзі, десь поміж пчол сховалася
Угу.
жаба.
А, во.
Господи.
Будемо їх забирати.
Угу.
Сьогодні нам маточник не вийде покласти в зв'язку з відсутствием маточників. Друзі, питаємося зараз позакривати питання, котрі люди чекають в чергах уже доволі давно. Питаємося закрити ці питання, Машенька мусить. Я буду держати, сам себе знімати. Кстати, покажу вам матку, може буде видно. Машенька набере бджолу.
Угу.
Мусимо закривати питання, так як багато людей чекають. Також хочу озвучити, друзі, ті, хто чекає дзвонка, а дзвонка не отримує, а його черга підходить. Друзі, от зараз, коли я вам починаю перезванювати для того, що готов відсилати, не кожен із вас піднімає трубку. І якщо я не дозвонився, я це замовлення просто відкладаю його далі. Так як сподіваюся, що ви самі перезвоните після того, як побачите. Так що, друзі, якщо не отримуєте дзвонка, наберіть мене самі, так як відправляємо вже і при потребі можемо робити якісь маніпуляції і рішати проблеми. Так, перша є. Гарна, красива.
Угу.
Так, де ви там мені налізли? Так, ставимо.
Я би поклала вощина. Чого взяти опять?
Мабуть, я неправильно рамку ставлю. Да, мабуть, так мало стояти. Так, друзі, йдемо в другу. Давайте опять їх попрячемо. Тут виходить невеличка все ж таки міграція. Одні звідти туди вилізають. Або, я думаю, це ніяк не впливає. Ні на що. Тут що, Машенька? Тут ніфіга, да, мабуть?
Не знаю.
А ні, тут теж печатають.
Тоже, ну.
Так. Блядь, висять такими соплями.
Угу. Може, над ящиком ліпше вертай.
Так. Так. Машенька, бачиш маточку?
М-м.
Ну, її може тут і не бути. Так як тут дві рамки. Беремо наступну рамку. Та тут ось очки лазить.
Мгм.
Так, що маємо? Так, я мічу. І беру знову телефон, а Машенька набирає. Отак, бачите, помітив. Надіюсь, щось там я вам покажу. Отак виглядає маточка. Так, ставимо назад. Мабуть, неправильно ставлю, да? Мабуть, не так стає. Ну, не біда, зараз тут нікого нема. Так. Друзі, це вже непогано. При цих умовах вже маємо 50%. Що там, Машенька, у нас? Що вони там так літають? Так, це вже непогано. Но, судя по поведінці бджіл, я розумів, що буде іще. Ну, як мінімум одна. Тут яйця, друзі. Тут яйця. Нема тут лічинок, значить, бачимо, що не вовремя, ну, не всі однаково вийшли на обльот. Одні чуть пізніше, одні чуть раніше вийшли. З цього боку взагалі ще не є яєць. А ну я впевнився. Да, тут нормальні матчині яйця. Так, шукаємо далі. Да, це все в яйцях. Це все в яйцях. А ну, Машенька, де матка?
Але тут є.
Де?
А тут.
А, все бачу. Так, теж її забираємо. Друзі, йшли це робити, не знали, що будемо робити. А зараз бачу, що вони так гарно облетілися. Та смисл мені його зараз розформірувати в сім'ю і не мати з нього толка, так як вероятність якогось меда цього року вже, скоріш за все, буде відсутствувати. Ага, набирай, пчолка.
Угу.
Буде відсутствувати. І чому би не використати хоч якось сім'ю для прибутку? От бачимо, зараз вже три маточки вони нам облетіли.
Це вже дуже добре. Так, ага, скласти треба. А ну, Машенька, як вважаєш, буде четвертий?
А ти як думаєш?
А Бог його знає. Це вже дуже буде жирно, як четверта буде.
Я щось. <laughs> Да.
Ми, звісно, не відмовимося.
Да.
Так. А, кстати, сіся на основний льоток, віше на пізніше, де більше всього пчоли було.
Угу. Тут, навірно, не є, да?
Да, друзі, тут нема. Да, тут не буде.
Угу.
Тут не буде. Тут не буде. Наш маточник тут. Зараз ми туди кину. Да, тут не буде. Обідно, досадно, но ладно.
Ох, і так добре.
І так, да, дуже добре. Ну, вони тут майже, бо тут щось дуже мало бджолися лишило.
Угу.
І трутень лишив. А є якісь два яйця. Може вже, а це вже майже, друзі, хочуть отрутовіти. Ну, місяць часу прийшов, і це вже, звісно, може бути. Друзі, що тут треба зробити? Для того, щоб це якось далі працювало, тут треба зробити невеличку рокіровку. Я її зроблю ось так. Возьму цей почти печатний розплід. Разом з бджолою покладу сюди. А цих так стрясу. Не буду я з ними церемонитися. А цю на місто поставлю. Друзі, ось така маніпуляція. Зараз це все треба закрити і залишу. Завтра сюди покладу знову 4 маточника. Знову 4 маточника. І нехай знову облітуються. І давайте, летіть куди-нибудь. Так що, друзі, бачимо вот такий от інструмент для пасіки. Якщо ви потребуєте якихось екстрених маток в різний час, не заплановано, а от для всякого случая. І питаєтеся, скажімо так, навчитися виводити.
Це вам може бути таким допоміжним інструментом, так як маючи сімейку, предварительно прийшли, відкрили льотки, вони навчилися літати на всі чотири льотки, після чого ви там зробили прививку, маєте якийсь маточник, прийшли, розділили, поклали їм маточники, і в будь-якому випадку якихось 50% облітяться. А в нашому случаї це 75%. Це добрий результат для любого маткаря. Все, друзі, на цьому будемо завершувати.